Департамент освіти Житомирської міської ради продовжує реалізацію освітнього проєкту «Говоримо українською», який спрямований на покращення знань з української мови. Для учнів початкових класів на базі ліцею номер двадцять один діє мовний клуб «Закохуємося в українську».
Нас єднає українська мова. Саме ці слова сьогодні є сакральними для кожного українця, кожного патріота, які на всіх фронтах дорогою ціною виборюють наше законне право розмовляти, дихати, мріяти, кохати українською.
Мовний клуб для учнів старших класів успішно працює вже другий навчальний рік на базі ліцею номер тридцять один.
Наш клуб допомагає дітям об'єднатися, потоваришувати, дозволяє в невимушеній атмосфері розмовляти, спілкуватися українською.
Цей проект розпочав свою роботу за ініціативи Департаменту освіти. Але на сьогодні наш заклад не уявляє свою діяльність без засідань цього клубу. Для нас було неочікуваним це те, що потребу у спілкуванні відчули не лише наші гості, які відвідують наші заняття, але й учні ліцею.
Ліцей номер вісім залучився до реалізації проєкту «Говоримо українською» цьогоріч.
Проєкт «Говорімо українською», зокрема в нашій школі наш гурток називається «Мова єднає», не дарма він так називається, оскільки ми об'єднуємо всі куточки України і намагаємося говорити чистою, щирою, гарною, солов'їною українською мовою.
В нашому ліцеї створені всі умови, щоб діти почували себе як вдома, щоб могли вивчати українську мову, як парость виноградної лози. Плекайте мову, писав наш видатний земляк Максим Рильський.
Говоримо українською. Слава Україні!